Ой! Якби я була заміжня, ніколи не довела свого сімейного життя до того, щоб мій чоловік стоптував собі підбори. Я вважаю, що жонатий чоловік повинен стоптувати собі лише носки від того, що цілими днями повинен ходити за своєю дружиною навшпиньки. Тим більше, що пані Розалінда дуже подобається мужчина. Особливо нахабам, як і кожна порядна жінка. 2 місяці тому, коли ми були в Парижі, один молодий чоловік, пан Альфред, просто не давав їй проходу. 24 рази пані Розалінда виганяла його зі свого номеру.
Да.
І ви думаєте, він розгубився?
Да.
Нічуть. Ідучи в 24-те, він сказав: ще раз, і ми відсвяткуємо ювілей. Чого він лише не робив? Кожного ранку квіти, кожної ночі серенади. Так і є, це ж він. Ну, здається, ювілей не за горами. Для кого?
Для мадам Айзенштайн.
Да.
Мені заборонено казати.
Конечно. Да. Да. А что случилось?
Пане Альфред, це знову ви.
Так. Адель. Це я. Пані Розалінда вдома?
Ні, вона у кравчині, пане Альфред.
Ах, Адель! Подумай тільки, я не бачив її цілих 2 місяці.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Скажи, а за ці 2 місяці вона хоч інколи згадувала про мене?
Кожного ранку, пане Альфред.
Ти жартуєш?
Чесне слово, як тільки вона відкривала очі, відразу ж говорила про вас.
І що? Що вона говорила?
Кожного ранку одне й те ж. Адель, казала вона, якщо сьогодні прийде пан Альфред, мене нема вдома.
Все ясно. Значить, хтось її намовляє проти мене. Сьогодні ж увечері, коли прийду я до неї.
Вона вас не прийме. Ха-ха.
Як це не прийме?
Чому? Все добре. Значить, вона боїться.
Не думаю.
А якщо жінка боїться, то вона здається.
Наскільки я знаю пані, вона боїться в житті лише двох речей.
Це яких?
Грози і тарганів. Просто навіть дивно. Доросла жінка. Але як тільки загримить грім, вона, втрачаючи всіляку свідомість, ховається під стіл. Точно так само на неї діють і таргани. З однією лише різницею, що від тарганів вона вилазить на стіл. Угу.
Ха-ха-ха! Можу уявити собі її безвихідне становище, коли вона побачить таргана. Якраз той момент, коли загримить грім. Ха-ха-ха!
От ви жартуєте, а пані Розалінда із-за цього потрапляє у дуже неприємні ситуації.
Боже, в якій?
Одного разу гроза застала її у міському парку. Грім гримить! А стола ніде нема. Вона сховалась під парасольку до зовсім незнайомого їй чоловіка, обняла його міцно і не відпускала до тих пір, поки гроза не скінчилася.
Обняла його міцно і не відпускала.
Так, так, пане Генріху.
Вирішено! Я прийду до неї під час грози.
Кажуть, цілий липень буде чудова погода.
О, а до серпня я чекати не можу. Будь-що буде, а я прийду сьогодні до неї ввечері.
Здається, я вам уже казала, що вас не пустять.
Ну як не пустять? Хто?
Я!
Адель. Адель. Ти цього не зробиш.
Як же я цього не зроблю, коли мені це наказано?
Ну, не знаю. В такому випадку тебе не має бути вдома.
Угу. І де ж я буду?
Ну, втечи.
Куди?
Як куди? Ну, а ти не маєш взяти якусь сукню, щоб піти прогулятися? Мабуть, я знаю, що треба робити. У мене є для тебе запрошення на бал маскарад до князя Орловського.
Ти тільки уяви собі, Адель. Вілла за містом, 4 оркестри, гора фруктів, море шампанського, танці до ранку. І спогади на все життя.
А якщо мене не пустять?
Ну, втечи.
А в чому ж я піду?
Ну, візьми непомітно якусь сукню пані.
Тільки не у пані.
Це чому ж?
Тому що мені дуже не подобається, як моя пані одягається.
Ха! А ще кажуть, що нахаба я з такими претензіями, голубонько. Тобі треба прислужувати у баронеси фон Райнбургштуль.
Це ще що за птиця?
Що? Ти не знаєш, хто це така баронеса?
Ні.
О, це найелегантніша пані нашого часу. Все життя вона прожила в Парижі. Нещодавно приїхала з Парижа. Але вона нікого не приймає і нікуди не виїжджає.
А що ж вона робить?
Розпаковує свої туалети.
Оце я розумію. А моя пані пошила собі 25 суконь. І коли мені один раз потрібно піти на маскарад, одягти нема що.
Ха. Ну, знаєш, не можна ж відмінити маскарад до тих пір, поки твоя пані не почне вдягатися на твій смак. Щось вибереш. Так ось, я даю тобі запрошення, а ти мені обіцяєш, що сьогодні ввечері тебе не буде вдома.
Навіть не знаю, як бути. Запрошення цього числа князь Орловський просить вас.
Вас, так.
Ну, якщо сам князь мене просить, гаразд, обіцяю.
О, Адель, ти янгол, ані слова розгаліти.
Якби мене, бідолашку, одягнути, як модель, у паризьку сукню бальну, ви оціните, Адель, Гордо між вами пройшлась, гарне мереживом я підняглась, наче білочка легенька, я підстрибну до вас швиденько, і хай побачить моя пані, що ні до чого всі старання, що обличчя, що вбрання, слів нема до порівняння, якщо плаче мою гарну, не майнуй зусилля марно. Треба плаття розшукати, одягнутись як модель. Розшукаю плаття я, не знаю як, не знаю де, біда Адель.
Покладіть сюди, голубчик. Можете йти. Пан Айзенштайн вдома?
А ще не приходив, пані?
Звідки ці квіти?
Ці квіти? О, це мої квіти, пані.
Твої?
Мої. Бачите, пані, сьогодні весілля однієї моєї родички. І я хотіла попросити вас, відпустіть мене сьогодні на всю ніч.
Але ти ж казала, що всі твої родичі живуть десь по селі, крім, здається, старенької бабусі, яка живе в місті.
Так, вірно, пані, от якраз сьогодні весілля моєї бабусі. Срібне.
Але ж вона померла.
Так, пані, померла, а померла якраз в день свого срібного весілля. Так що день весілля і річницю смерті ми завжди святкуємо в один і той самий день. І ці квіти я купила спеціально для того, аби покласти на її могилку. Так можна буде мені піти сьогодні на всю ніч?
Як на всю ніч? Куди?
На цвинтар?
Ти з глузду з'їхала? Вночі на цвинтар? Кому це потрібно?
А бабусі це, звичайно, ні до чого. А от дідусеві це життєво необхідно. Боже, як він її любив. На жаль, дідусь може приїхати лише вечірнім поїздом. Назад нічного потягу немає. От ми і вирішили, що посидимо з ним на могилці у бабусі. Що там, поплачемо або помолимось. А зранку я відведу його на вокзал і повернусь. Можна.
Дурниці! Сьогодні я не можу тебе нікуди відпустити. Дістань краще з цієї коробки мою нову сукню. Я хочу зустріти в ній Генріха. Я впевнена, що як тільки він мене побачить, йому схочеться зі мною кудись піти.
Угу, зразу.
О, Боже, яка краса!
Тобі подобається?
Ще пак! Та я просто мріяла, щоб ви пошили собі саме таку сукню. Якщо вона мені піде, все пропало. Пані, що може бути краще, красиве, елегантне? І воно, напевно, дуже модне, тому що вчора ввечері я бачила точно таку ж сукню на баронесі фон Грайфенштурм.
Адель, цього не може бути.
Уявляю, пані, копія. І колір такий самий, і фасон. Можна я примірюю на вас? О, викопана баронеса фон Грайфенштурм.
Це так обурливо.
Угу.
Я плачу цій наглій мадам Жоржет вдвічі більше других, а ця нахаба, здається, крала чужий фасон. І у кого? У баронеси фон Грайфенштурм, у жінки, яка вітається одніми віями, і от-от почне приїжджати і може зустрітись зі мною в одній тій ж самій сукні. Скінчено! Сьогодні ти віднесеш цю сукню назад і скажеш мадам Жоржет, що жити я більше не буду в неї.
Слухаю, пані.
Боже, в мене знову починається моя мігрень, а моя мігрень – це моя трагедія.
Прошу вас, пане Фальк.
Будь ласка. Адель!
Прошу. Пане Фальк, я хочу поговорити з вами. Але не просто з вами, як з вами, а з вами, як з директором театру.
В чому справа, Адель? Що за фантазії?
Візьміть мене до себе в акторки.
Адель, ти з'їхала з глузду.
Я готова на будь-які умови, пане Фальк. Я готова грати за найменшу платню, найбільші і всі головні ролі.
Повторюю, Адель, ти збожеволіла. Невже ти думаєш, що з тебе може вийти акторка?
Ні? Та я тільки про це і думаю. Я прочитала всі п'єси, які лише є у пана. Ось. І кожного ранку я уявляю собі, що я когось таки граю.
Ну, наприклад.
О, то я Доріна. Назвали ви мене старою ніколи!
Не треба.
То я Джульєтта. О, мій Ромео! Як мені жаль, що ти Ромео.
А от сьогодні зранку, наприклад, я витирала пилюку, як Орлеанська з носу.
Адель, ти дурніше, ніж я вважав. Невже ти думаєш, що з такою простою, я б навіть сказав, невиразною зовнішністю можна зробитися акторкою? Та я б тебе не взяв навіть у покоївки. Ну дивись, як ти стоїш. А як ти тримаєш тацю? А що це за руки? Це ж палки, а не руки. А ну стань туди. Ні, краще сюди. Ні, все ж сюди. Тулуб нахили вперед. Ще. Ще. Руки закругли в ліктях. Голову набік. І посміхайся, Адель. Господи, яка в тебе жахлива посмішка. Та я б ніколи не взяв собі покоївку з такою посмішкою. Плакати, голубонька, ти будеш тебе на кухні, а не тут. Ступай, ступай собі з Богом. Де тільки набирають таких селючок.
Руки як палки, зовнішність невиразна. Селючка, Боже! Чому я така нещасна?
Ха-ха! Ти чого плачеш? Чому ти плачеш, я тебе питаю?
Дуже мені дідуся шкода. Прийде зранку на могилку, а мене там нема.
Ну, якщо ти так болісно все сприймаєш, йди. Але спочатку віднеси цю сукню назад мадам Жоржет і скажи, що я шити більше не буду.
Слухаю, пані.